Так, всіх вітаю, АЗС Комплект на зв'язку. Показую швиденько вам колоночку, яку ми сьогодні будемо відправляти до нашого клієнта. Робилась вона для підприємства Промінь, ну, це українське підприємство, е, автотранспортне. <clears throat> Буде стояти на А Т П для заправки фур. Буде заправляти багато, об'єми великі. Е, Мінімальна заправка п'ятсот літрів. Працювати буде постійно на протязі дня. Друге, довжина шланга напорного сорок п'ять метрів. Тобто бухти сорок п'ять метрів напора. Ну, всмоктування там небагато, п'ять метрів. Значить, обов'язково ставимо їм подвійну фільтрацію, груба тонка, е, вологовідділення обов'язково. Е, Євро, ну, пістолет заправний, це більш із дорогих версій, з поворотними муфтами. Буде по комплектації стоять дублюючий лічильник. Навіщо ми поставили лічильник? Бо задача у людини була така. <clears throat> До цієї колонки буде закріплена людина, яка буде обслуговувати і колонку, і заправляти автомобілі. Для того, щоб у нас регламент по фільтрам двадцять п'ять кубів стоїть. Заміна картриджів по двадцять п'ять кубів. Тобто лічильник буде стояти для статистики е, зміни картриджів. Тобто облік ведеться. Е, дійшло двадцять п'ять кубів, воно показало, людина знає, що двадцять п'ять кубів, ми міняємо фільтра для того, щоб колонка працювала справно. Вмикається автоматично, нічого не треба <clears throat> підходить, вмикати і так далі. Запустилась колонка, запустився лічильник. По обліку тут буде стояти лічильник з статистикою, тобто людина в кінці дня, у нього буде журнал. Вона підійшла і зняла статистику, скільки вона заправила за день. Зручність в роботі з ним буде то, що він може спокійно поставити п'ятсот літрів і далі займатися своїми справами. Лічильник ві два, друга версія на платі ем ер те, це той, що з дорожчих. Ну, тобто тут дешевого, дешевих варіантів ми тут не ставимо, не економимо. Людина попросила якість, надійно і щоб вона працювала без проблем. <clears throat> Каже, щоб я не дзвонив, як у нього було вже п'ять заправок. Він каже, я дзвонив людям, вони ламаються, ніхто на себе ніяку відповідальність не бере. Допомоги, каже, не дождався. Каже, давайте одну гарну, якісну колонку.
Тут сто літрів на хвилину, двісті двадцять вольт. Без усіляких кнопок буде в, підключення буде автомат, до, до лічильника, лічильник буде управляти всією колонкою. Якщо буде якась помилка по роботі, лічильник скаже, що <clears throat> була помилка, зупинить роботу, щоб провели їй технічне обслуговування. Колонка максимально потужна. Максимально потужна. Якби були задачі заправити десять літрів на цій колонці, такий насос ставити не можна. Він буде просто пінить, переливати і так далі. Тобто це для двохсот, триста і п'ятсот тисяч літрів і так далі. Вона спроєктована саме для цього. Ідеально, ідеально підходить для цього. Отакий варіант дуже крутий. Ну, взагалі, ці мотори, вони є і на дванадцять, і на двісті двадцять. Вони пользуються попитом в основному у військових, А Т П, отакі великі фермерські господарства, де потрібно продуктивно, швидко, надійно. Отакий, такий слоган буде. Якщо вам потрібні колоночки, будь ласка, знаєте, де нас знайти. Наш сайт O G M крапка com крапка U A, телефончики, Viber, подзвонили. Клі-, менеджера проконсультували. У нас менеджера не продають колонки. Вони спочатку консультують, уточнюють всі моменти роботи вашої, і тільки після цього вони проєктують вам колоночку. Працюємо з любою формою оплати, відправка кожного дня, самовивіз зі склада, гарантія ремонту, обслуговування, то ми беремо на себе як продавці і як виробники. Всім гарного дня! Міні А З С колонки, запчастини, облік, сервіс, АЗС комплект. Всім подякував за перегляд. Дзвоніть, пишіть. Зробимо і для вас отаку гарну колоночку, яку, яка буде працювати і економити ваші кошти. Все, слава Україні, нашим героям слава!